На Одещині поліцейські разом з юними волонтерами виготовили смачні пакуночки для колег, що несуть службу у спецпідрозділах, аби підтримати бойовий дух поліцейських об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» та стрілецького батальйону поліції Одещини. Начальник та інспектори сектору служби освітньої безпеки Білгород-Дністровського районного відділу поліції Оксана Квачук, Олена Скала та Ольга Власова разом з учнями четвертих та п'ятих класів Білгород-Дністровських закладів освіти вирішили підтримати колег, які щодня ризикують своїм життям. Діти підійшли творчо до процесу з великим натхненням, розповідаючи, як сильно жадають перемоги та повернення захисників і захисниць додому. Поліцейські разом з хлопчиками та дівчатками виготовили власноруч одну тисячу розпалювачів, щоб бійці змогли зігрітися, скип'ятити кружку води та приготувати їжу. Також вони вклали до індивідуальних наборів мелену каву, цукор, цукерки та написали на кожному пакуночку побажання скорішої перемоги і нагадали про те, що їх чекають вдома. Крім того, дітки намалювали патріотичні листівки, аби в такий спосіб висловити свою вдячність правоохоронцям. Юні волонтери вклали в пакунки не лише необхідні для поліцейських речі, любов, душу та свої серця, аби, перебуваючи на бойових позиціях, захисники відчули тепло, турботу та повагу. Хоч на відстані, але вони точно відчують дитячу підтримку. Ми багато розмовляли з дітьми про війну, про те, як змінилося їхнє життя, про заходи безпеки та емоційне хвилювання. Нас вразило, наскільки вони по-дорослому мислять, які у них не дитячі мрії та як сильно вони бажають перемоги, розповіла начальник сектору служби освітньої безпеки Білгород-Дністровського районного відділу поліції Оксана Квачук.